Інформація від підрозділу Національної гвардії України «Гострі картузи». Підрозділ показав розбиту російську штурмову групу в районі Новоолексіївки, в складі якої була БМП із рідкісним захистом. Про це інформує прес-служба підрозділу. Повідомляється, що російська штурмова бронегрупа намагалася просунутися вглиб українських позицій, і російська штурмова бронегрупа складалася з одного танку Т-80 БВМ зразка 23-го року та БМП-2. Окрім традиційного мангала, це такий засіб, який вішають окупанти на свою техніку, а ворожа БМП-2 була додатково захищена комплектом накладної броні. Засіб ураження російської бронетехніки не повідомляється, проте можна припустити, що використовувалися FPV-дрони. І варто зазначити, що БМП-2 оснащений додатковим захистом, який називається 765 СБ ЗКДЗ, який є досить рідкісним. І ось цей комплект додаткового захисту складається з полімерних панелей, які мають захистити машину від вогню великокаліберних кулеметів, а також комплекту протикумулятивних решіток. Водночас ось ці панелі можуть мати не тільки протикульові властивості, а й дає деякий захист від кумулятивних боєприпасів. Разом із тим, із решітками цими, це зможе деякою мірою знизити ефективність протитанкових гранатометів. Це ж не перший випадок зіткнення українських сил з бронетехнікою, яка оснащується такими комплектами. Вони зустрічаються бійцями сили оборони, починаючи ще з 22-го року, але у малій кількості. Відомо, що станом на 21 рік армія Росії придбала зовсім невелику кількість таких комплектів, це приблизно 100, але продовжувала їх виробництво вже під час повномасштабного вторгнення. Окрім ураженої російської бронетехніки, на полі бою також можна помітити і уражену та покинуту, ймовірно, українську БМП. Точна приналежність та обставини ураження цієї машини невідомі, проте зовнішнім виглядом вона подібна до української модернізації БМП-1, БМП-1ТС. Далі можемо побачити фотосвітлину цікаву. Залужний отримав медаль МЗС Чехії. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський нагородив посла України у Великій Британії та колишнього головнокомандувача українських збройних сил Валерія Залужного медаллю за заслуги в дипломатії. Про це Ліпавський сповістив у соцмережі X, передає «Європейська правда». І глава чеського МЗС зустрівся із паном Залужним, і зустрівся він у межах візиту до Лондона. Також додам, що медалю за заслуги дипломатії нагороджує Міністерство закордонних справ Чехії за внесок у чеську дипломатію. Про це ми вже зазначили, також зовнішню політику або виняткові заслуги в розвитку двосторонніх відносин. Далі про те, що Кремль посилює нині свою кампанію рефлексивного контролю, щоб вплинути на прийняття рішень Заходом на користь Росії. Це відбувається під час невизначеності політики США щодо України. Про це повідомляють з посиланням на звіт Американського інституту вивчення війни.
Аналітики дійшли такого висновку, в тому числі виходячи з подій попереднього дня, зокрема 15 листопада російський диктатор Владимир Путін провів телефонну розмову із канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Під час бесіди він повторив кілька інформаційних операцій Кремля, спрямованих на вплив на німецький уряд та інші західні держави з метою тиску на Україну, а також примусу її до мирних переговорів замість того, щоб надавати країні подальшу військову підтримку. У свою чергу президент України Володимир Зеленський назвав розмову Шольца та Путіна скриною Пандори і попередив, що ця розмова допомагає керівнику Кремля, диктатору Путіну, досягти його ключових цілей. Мова йде про зниження ізоляції в міжнародному співтоваристві та старт переговорів на кращих для Росії умовах, які ні до чого не приведуть. Американський інститут пише, що Путін та інші високопосадовці Росії останнім часом посилили риторику, спрямовану на вплив на зовнішню політику нового уряду США за обраного президента Дональда Трампа. Також Кремль нещодавно підтвердив своє небажання йти на компроміс щодо умов будь-яких можливих майбутніх переговорів, паралельно вказуючи на те, що давня мета Кремля, а саме повна капітуляція України, залишається незмінною. Аналітики вважають, що Кремль, ймовірно, намагається скористатися невизначеністю майбутньої політики США щодо України, посиливши окремо свою кампанію рефлексивного контролю проти європейських союзників української держави. Зокрема, чиновники Росії, в тому числі секретар Ради безпеки Росії Сергій Шойгу та міністр оборони Андрій Білоусов, використовували телефонні дзвінки із західними політичними та оборонними чиновниками для поширення інформації про операції Кремля. Також це були спроби загрожувати Заходу, щоб він пішов на, так би мовити, передчасні поступки щодо суверенітету та територіальної цілісності України.